Друзі, усім привіт-привіт! І сьогодні ми з малюком Лео покажемо вам, як проходить наш день. Лео у нас сьогодні спав ось в такому костюмчику, просто вчора ввечері я його не встигла переодягти в піжамку, він заснув, але я його вже не стала будити, вже спав якось так. Зараз, поки він тут спокійненько полежить, я піду йому зроблю суміш для того, щоб його погодувати. Значить, для цього нам потрібно взяти бутилочку. Я думаю, що це буде ось ця, вона якраз така маленька і прекрасно для нього підійде. І також треба взяти нашу суміш. Так, ну що, зробила я для Лео молочко, також взяла слюнявчика, зараз буду його годувати. Ну що, друзі, як ви бачите, Лео вже все доїв, тому зараз будемо змінювати підгузок і, звичайно ж, переодягатися. Так як у нас вдома дуже тепло, то я одягну Лео ось такий боді з коротким рукавчиком і або ось ці біленькі носочки, або ось ці. Зараз подивимось. До речі, друзі, я вам не розповідала, але я, коротше, з гіпсом. У мене на тренуванні вилетіли надколінники на лівому коліні. І мені наклали гіпс на цілих два тижні. Ось завтра вже буде тиждень, як я його ношу. Потім ще тиждень, мені його знімуть, і я сподіваюся, що дуже швидко я зможу повернутися на тренування. Бо в мене змагання там зараз майже підряд ідуть. Тому так. Саме тому, якби зараз я і знімаю цей влог, тому що в мене зараз просто купа часу. Я не ходжу ні в школу, ніде, просто сижу вдома. Ось тому якось так. Ну що, друзі, я вже переодягла Лео, він такий прям мілашик. В цьому, в цьому одязі, наче тут Мася прийшла. Да, Мася? Мася? Ну що, друзі, зараз Лео лежить в шезлонгу, дивиться тут на іграшки. Він, в принципі, зараз потихеньку тут вже буде засинати. Ну, а я тим часом хочу трохи понаводити порядки в своїй кімнаті, а саме повитирати пилюку, бо вже давно цього не робила. Ну що, друзі, Лео вже заснув, я його вкрила ось таким пледиком, і зараз він буде спати. Поки він спав, я тут пилюку з поличок попритирала, тут все попритирала. На стелажі, звичайно ж, тут у мене ляльки зазвичай на стелажі сидять. Ну що, друзі, Лео прокинувся з денного сну. Зараз його знову треба буде погодувати. А потім мені треба буде зайнятися е, тим, що я пофотографую ці всі речі.
І треба буде їх викласти на продаж. Тут ось, ось, ще там деякі речі лежать. Коротше, буду чим зайнятися. І так, до речі, можливо, когось також цікавить покупка якихось речей, то пишіть мені в інстаграм, я поскидаю вам всі фотографії всього одягу, що в наявності, і скажу ціни. Бо одягу досить багато, ось тому так. Так, приготувала суміш для Лео, зараз вже ось така інша бутилочка. І також взяла слюнявчик. Зараз будемо їсти. Ось так Левчик їсть. Так, ну що ж, Левчик вже поїв, зараз будемо знімати слюнявчик. Так, ну що, дала я тут Лео іграшки. Ось він зараз тут вже грається, ну а я піду фотографувати всі речі. Левчик вже погрався, і зараз йому знову час лягати на денний сон, це вже буде другий денний сон. Ось, і я подумала, що я вкладу Лео спати на балконі, і він трохи поспить на свіжому повітрі. Тому зараз його треба тепленько одягнути, щоб він там не замерз, і будемо вкладатися спати. Е, так от, сильно лева кутати я не буду, тому що е, на вулиці, по-перше, плюсова температура, а по-друге, це балкон, і там не настільки холодно, як було б, якщо б ми вийшли на вулицю. Тому просто йому одягну ось цей сліп теплий. Це не сліп, це комбінезончик такий теплий. Ось. Е, і загорну його в ось такий пледик, і я думаю, що він точно не змерзне. Ну що ж, друзі, ось такий у нас Лео вийшов, прям мілашка. Я йому ще соску дала, бо він засинає соскою. Ось. А ще, до речі, шапочку одягла, я забула її просто показати. Вона, звичайно, на нього трохи великувата, але, в принципі, нормально. Ось, і зараз вже будемо спати, да, Лео? Лео вже прокинувся, я його забрала вже додому. Зараз будемо роздягатися потихеньку, <laughs> знову їсти. Бо він поки поспав декілька годин, вже зголоднів. Ну і оскільки у нас вже вечір, будемо потихеньку, зараз поїмо і потихеньку будемо готуватися вже до нічного сну. В принципі, у нас так кожен день проходить. Поїли, поспали, поїли, поспали, <laughs> трошечки погуляли, знову поспали. Ось, тому якось так. Так ми вже їмо. Зараз поїмо, і я піду набирати ванну для того, щоб купати Лео. Ну що, друзі, покупала я Лео, він тут такий загорнутий лежить. Зараз вам покажу, що я йому буду одягати. Я йому одягну ось цей бодічок з корівкою і до нього ось ті самі носочки, в яких він і був. А цей боді, так як він в ньому проходив вже цілий день, треба кинути в прання. Тому зараз швиденько переодягнемося і повернемось до вас. Ми вже переодяглися, такий у нас Лео красунчик, і зараз будемо потихеньку вже вкладатися спати. Ну що, ось так ми вже вляглися, дала я Лео пустушку, вкрила його пледиком, зараз трохи його покачаю, і він вже засне.
Ось тому на цьому наш влог закінчується. Усім па-па і до нових зустрічей. Па-па! Ну і, звичайно ж, не забувайте, що цей малюк зараз в продажі, він продається, тому кого цікавить покупка, пишіть мені в особисті повідомлення в інстаграм. Усім па-па!